Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин, а саме, як вони зимують взимку. Випав сніг, завірюха, метілі. Зима – це нелегка пора року для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, як же їм непросто знаходити їжу під товстими шарами снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко знаходити їжу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими, кожен по-своєму. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірів починають готуватися до зими ще з осені. А деякі починають займатися заготівлею харчів ще з літа. Хто ж перший починає збирати запаси? Першими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, відкладаючи їх у нірку. Тоді у них є можливість сидіти всю зиму у нірці. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон для того, щоб добре підкріпитися. Найсмачніша їжа для них – це зернятка, які вони заготовили ще влітку. Наступний в нас їжак. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, адже жаби, ящірки, вони ховаються під землю. У літні, легенькі, теплі, осінні дні їжачок готує собі притулок до зими, носить сухе листя. На зиму їм потрібно запастись великою кількістю жиру, щоб не замерзнути. Їжак міцно спить усю зиму. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ось такий їжак.
Наступний звір – це ведмідь. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу хованку і зберігає в ній тепло. Ведмідь заліг у барліг до весни. Він не виходить на полювання, бо йому вистачає власного жиру, який він накопичував восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. Перші місяці свого життя вони живуть разом з мамою і, звичайно, ростуть. Ведмедиця їх годує своїм молоком, а коли пригріє весна, сонце, вона виведе їх з барлогу. Лисичка взимку живе сама. Хутро у лисиці густе, пухнасте. Вона спить просто на снігу. Лігво лисиці – це невелика ямка. А коли розгуляється непогода, снігопад, мороз, то лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки її слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців, і на пташок. Буває, що заглядає до курника. Заєць. Вдень він спить, а коли ніч, він виходить погуляти та попоїсти. Але як намете хуртовина, тоді вже не розкопати зайчику снігу. Зате в лісі він на високі замети вилізе, з кущів дерев гілочки пообгризає та й добре попоїсть. А інколи і в село приходить. Прийде пізно ввечері в село, коли тихо, коли всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму.
Лисички, зайці, вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють свою шубку, міняють колір шубки. Лисиці та вовки колір шубки не змінюють, але хутро в них стає більш густе, пухнасте. Так їм легше пережити морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так зручніше вижити взимку. Ось так і зимують звірі.